Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Війна залишає по собі не лише зруйновані долі, а й мільйони тонн будівельних відходів. Що з ними робити, придумали у Дмитрівській громаді, де внаслідок окупації було знищено понад 1000 будівель. Там запустили інноваційний проєкт, який сприяє повторному використанню матеріалів, зменшенню кількості будівельних відходів і викидів вуглецю. Тож як бетонні уламки отримують друге життя, Євген Бригар розповість.
Ці величезні насипи бетону – все, що залишилося від житлових будинків Дмитрівської громади, які під час окупації регіону знищила Росія. Перед тим, як потрапити на цей майданчик, будівельні відходи попередньо подрібнили та відсортували. Нині ж їх готують до нового життя. З бетону зроблять екологічно чистий матеріал, який можна буде використати повторно.
Ми отримуємо тут на дробарці різної фракції сировину, яка потім відсортовується також, і підготовлюємо сировину до такої фракції, яка йде вже в аеробалістичну дробарку.
Ще кілька етапів подрібнення і те, що колись називалося бетоном, відтепер кілька різних фракцій покращеної якості. Найдрібніші частинки потрапляють в цю величезну установку, яка, серед іншого, здатна відокремити цементну пасту від щебню та піску, що містяться в бетоні.
Просто випалюю його за рахунок високих температур, азбестос згорає, і ми отримуємо сировину майже готову для вторинного використання.
Після випалення шкідливих мінералів установка дає дві нові сировини – щось на кшталт щебню.
У нас же є люди, які зацікавлені в виробництві бруківки, використовувати от саме цю сировину, тому що вона екологічна і дуже якісна і чиста для використання.
І найцікавіше, що можна отримати за допомогою цієї установки, це ось така фракція, дрібніша за пісок, яку можна додавати в будівельну суміш як зв'язуючий компонент. І хоч її властивості досі вивчаються науковцями, українські фахівці вже знають, де її можна застосувати.
Поки ми не ризикуємо будувати фонтани, мости або будинки з цієї сировини, тому що ми досі з партнерами з Великобританії вивчаємо властивості цього матеріалу. Але зробити бруківку, зробити лавочки, зробити урни для користування Дмитрівської громади – це вже наша нова ціль в цьому проєкті.
В майбутньому, після детального вивчення сировини, цілком імовірно, що цей матеріал стане незамінним компонентом при будівництві нових будинків, кажуть в організації Rethink.
Та сьогодні використання таких технологій – це передусім про екологічні інновації.
Найбільша цінність цього проєкту в тому, що він дозволяє максимально ефективно використати всі елементи, які є у бетоні, у відходах руйнувань, без того, щоб його заасфальтовувати в дорогу, тому що цемент – це 8-10% СО2 у світі, на нього витрачається неймовірна кількість енергії, неймовірна кількість ресурсів, і тому дуже важливо відтворювати елементи, матеріали, які є у бетоні, з їхньою максимальною цінністю.
І ця установка єдина в Україні, яка має можливість це робити. Ба більше, у всьому світі існує лише дві таких. Проєкт С3 отримав її у користування на рік від Нідерландів.
Саме в цьому проєкті ми пишаємося тим, що ми не відстаємо, ми нікого не доганяємо, а навпаки, Україна є майданчиком для тестування найпередовішого досвіду, який потім буде скейлитися по світу. Тільки я дуже хочу, аби в інших країнах причина була інакша, не така, як у нас.
Через війну в Україні станом на сьогодні вже існує мільйони тонн бетонних руїн, і більшість з них утворюють суцільні звалища, подальша доля яких невідома. Цей ж проєкт, як кажуть в організації «Ресінк», може стати прикладом того, як перетворити зруйновані будівлі на ефективний та екологічний ресурс. Євген Бригар, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.